Вітаю! Сьогодні заглибимось у тему повернення старих енергій. Ілюмінати викликають смерть і руйнування всюди, де це відповідає їх порядку денному. Цього разу це Ізраїль. І мета полягає в тому, щоб знищити Палестину і зробити в Єрусалимі штаб-квартиру ілюмінатів на Близькому Сході. На їхню думку, це не ізольована подія, а ще один крок до панування світом. Біньямін Нетаньяху, який був в рядах ілюмінатів ще до того, як був обраний прем'єр-міністром Ізраїлю, в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році був одним із ініціаторів, натхненників безсовісного нападу. Він ніколи не відстоював інтереси Ізраїлю чи ізраїльтян або євреїв по всьому світу, а завжди представляв інтереси ілюмінатів. Його цілі і дії завжди були погоджені з ілюмінатами. Будь-які події вони планували за років десять наперед. Саме вони сформували Хамас і всі терористичні організації та групи. Кожна жертва насилля і воєн є дитя Боже. Наша земна сім'я зараз потерпає від дій ілюмінатів, які з останніх сил прагнуть мати свій вплив у адміністраціях різних держав. Бог через нас відчуває увесь біль і страждання, які проживає кожна душа у земному втіленні. Так здобувається досвід. Глибина Божої агонії, безкінечних сліз немислима. З моїх очей теж часто течуть ці сльози. Обидві сторони є діти Божі. Наголошую на тому, що потрібно посилати енергію любові у зони бойових дій чи катаклізмів, чи стихійних лих.
Помста не принесе мир у регіони і не зцілить загиблих. Мирні жителі воюючих держав хочуть жити у мирі і співробітництві, забезпечуючи безпеку своїх сімей. Бойові сили, які проливають кров, це маріонетки темряви, істоти, позбавлені світла. Вони є виконавцями диявольської ідеології. Люди повинні знати про ілюмінатів, глибинну державу, єдиний світовий порядок, тіньовий уряд, кліку реальну, а не теорію заговору основних ЗМІ. Вони відчайдушні і вперті. Для виживання їм необхідні низькі вібрації страху і страждань. На цьому останньому етапі битви між тьмою і світлом вони викликають хаос і спустошення. Можливо, на технологічному рівні викликати руйнівні стихійні катастрофи, викликати голографічне вторгнення чудовиськ іншопланетян, чи відправити керованих розумом людей на масові вбивства. Все це можливо. І цими можливостями користуються успішно ілюмінати. Дехто думає, що члени космічних сімей притягнуть ілюмінатів до відповідальності. Іншопланетяни допомагали Землі на протязі усієї їхньої історії чи нашої історії багатьма різними способами. Але це не являється частиною генерального Божого плану, який забороняє іншопланетянам втручатися за винятком подій чи ситуацій, які виходять за рамки можливостей земної цивілізації. Наприклад, мої встановили потужну світлову решітку, сітку, яка перешкоджає проникненню цивілізацій з низькими вібраціями у нашу сонячну систему. Потужні далекі цивілізації випромінювали потужне світло, яке врятувало взагалі життя на Землі. А спецназ іншопланетян попередив вибух ядерних боєголовок на ракетах.
Екіпажі гігантських космічних кораблів на краю нашої сонячної системи вигнали злісні штучні форми з допомогою інтелекту. Демонтували технології, які призначені для захоплення розумів на Землі. Шляхом взаємодії з установками п'ять джі. Вселенські ради, які встановлюють стандарти взаємодії цивілізацій, не будуть санкціонувати встановлення стандартів знищення, встановлених уже ілюмінатами стандартів знищення дев'яносто відсотків Земля. Це є їхньою метою. На веденні світових воєн вони заробили величезні статки, продаючи зброю обом сторонам в обох війнах. Вони не можуть більше випускати смертоносні віруси. Рада Світла вважає, що з цим уже покінчено. І так само, як і з пануванням тьми. Прийняття юридичних мір до зловмисників є обов'язком народу. Тобто це наша з вами справа. Пробуджені душі й ті, що пробуджуються, хочуть знати, що істина, а що ні. І важливо, щоб вони знали, де одержати доступ до фактичної інформації. Я виконую наставницьку місію. І я пояснила направлення енергетичних потоків посередництвом думок і намірів. Доброзичливі наміри позитивним, з позитивними результатами, так, породжують вібрації у верхній частині частотного спектру. А катастрофічний результат, який є наслідком виконаної дії, викликає вібрації в нижній частині вібраційного спектру. Високі вібрації намірів перемагають низькі вібрації дій. Розглянемо це на прикладі Палестини. Мета контратаки ілюмінатів в секторі Газа полягає в тому, щоб викликати масові смерті, поранення, страх і крайнє позбавлення для тих, хто виживе.
Ізраїльським силам оборони було наказано довести Палестину до непоправного статусу. Нижні вібрації цієї комбінації, додані до вібрацій кожного, хто страждає, висять як зловіщі хмари на горизонті. Дорога сім'я, інтенсивність вашого світла допоможе розсіяти ці вібрації і покласти кінець цієї темної ночі душі Гаї. Така ж допомога випромінюється від співчуття, сили, добра, сміливості, щедрості, надії, чесності, прощення та інших чудових інгредієнтів безумовної любові. Мова йде не про надію, яка граничить з сумнівами, а про почуття надії як сильного мотиватора намагатися, намагатися, намагатися до досягнення результату. Надія зберігає потенціал успіху, а наполегливість його реалізовує. Завтра особливий день, одинадцяте одинадцяте. Почитайте про це, подивіться відео, знайдіть інформацію і зробіть усе необхідне. Об одинадцятій годині одинадцять хвилин одинадцятого одинадцятого виконайте просту практику. Усамітніться, закрийте очі і уявіть нашу планету, хто як хоче, величезною, із горами, морями, океанами, або як глобус, або іграшкову, або маленьку. Як вам подобається, або у квітах, або осінню, чи, чи весняну, так? І огорніть її рожевим світлом. Знову ж таки, уявляйте це, чи воно у вас як дим, чи як полум'я, чи просто як прозора пелена. Посилаючи одночасно любов, співчуття, добро у зони бойових дій чи стихійного лиха. Тільки без сліз, будь ласка, як я. А якщо хочете переконатися в існуванні іншопланетян, то вийдіть ввечері на вулицю, подивіться пристально на небо, знайдіть там підозріливу зірку <clears throat> і довго дивіться на неї з любов'ю. Ви маєте підготуватися до зустрічі з ними, щоб коли побачите, то випромінювали любов, а не страх, паніку та відчай. Тому що це призведе до масової загибелі людей. І навіть коли побачите в небі голограми чудовиськ іншопланетян, то енергією любові ви їх розсієте. Сьогодні моя поезія, теж старенька, усвідомлення. Я трохи вище піднялася над тим земним. Там вітер був, тумани очі застилали, від сонця сліпнула. Вночі ні зорі, ані місяць не сіяли, то я пішла. Тепер вже краще, все видніше, пітьми нема і біль ущух. Я ніби знову на свободі. Я так живу. Я так люблю. Дякую за увагу. До нових ефірів.